Алло, алло, пане Олексій, ви в ефірі.
Алло, добрий день, мене чути?
Да, доброго. Так.
Вітаю зі святами вас.
Дякую, вас також.
Бажаю всього найкращого. Да, і швидше нам перемоги. У мене таке запитання. Я сам, ну, плиточник, і ми там на об'єкті крутили гіпсокартон. І з замовником виникли такий спір невеличкий. Ми покрутили каркас на стіни. Там стіни саман, вони дуже криві були, по 15, по 20 сантиметрів перепад, ну, завалені стіни. І щоб не попасти в теплу підлогу, ми каркас покрутили перед теплою підлогою. І коли залили стяжку, ЦД профіля опинилися у стяжці. Це критично чи ні? Чи їх краще відрізати?
А стоп, а чого відрізати?
Ну, в стяжці вони опинилися, і замовник говорить, що це неправильно, що жорстко стоять вони, ну, в підлозі залиті, получається, ніби як стовпчики.
Така проблема в чому? Із-за того, що якщо у нього тепла підлога стяжки?
Да, тепла підлога.
А гіпс ви виходить, пане Олексій, а ви, виходить, зробили каркас, а потім стяжка, а гіпсокартон ви не крутили.
Ну, каже, що буде. Частково покрутили гіпсокартон, а частково ні.
Угу, так, ладненько.
80 квадратів покрутили, і 80 квадратів каркас залишився.
Значить, дивіться, у мене є доволі старий вебінар, і коли мене питали, от яка послідовність дій зі стяжкою, коли у нас стіни гіпсокартон, я там розповідав, як треба було робити. На жаль, ви трошки зробили не так, я розповім, як це треба було зробити вам на майбутнє, да, а потім відповім вже на ваше питання. І так, у нас є система. Коли у нас з вами саман, справа у тому, що саман все своє життя він дає усадку. Така його особливість. Тому, коли ми набираємо з вами каркас, кріплення вони повинні бути рухливі. Тобто ми не можемо з вами використовувати жорстке кріплення, там треба використовувати бажано от кріплення, котре може рухатися. Наступне, коли у нас є чернова підготовка і ми будемо робити ще стяжку, звісно, гіпсокартон набере вологу і може піти грибок і будуть проблеми. Тому крутити гіпс до стяжки не можна. Не можна. Якщо це влітку, може повести. Якщо це восени або взимку і будинок буде погано опалюватися, по гіпсу може піти грибок, бо картон – це органіка, це їжа для нього. Тому це не робиться. Значить, в таких випадках ми виконуємо, прикручуємо полоску вологостійкого гіпсокартону, полоску, котра буде виходити на рівень стяжки. Це робиться для того, що коли ми робимо, наприклад, пароізоляція у нас може знаходитися ось тут, або пароізоляція може заходити ось сюди, на цей гіпсокартон, потім ставиться демпфіруюча стрічка, І лише потім ми заливаємо там армовану стяжку по утеплювачу. От це виконання робіт правильне. Тобто, все ж таки у нас стяжка, вона, якщо має теплу підлогу, вона розширяється, вона грається. Ми не можемо з вами профіля заливати розчином. Якщо у вас якби теплої підлоги немає, ну тоді нічого страшного не буде, в принципі, хоча це теж не дуже гарно. Але з іншого боку, ви свою роботу виконали по гіпсокартону. Питання до тих, хто тягнув стяжку. А кого хера вони опалубку там не поставили? Ви-то до чого тут? Ну, ви виставили профіля. Вони чого не прикрутили опалубку? Полоску гіпсокартону, ЕППС поставити. Вони чого це не зробили? Тому, пане Олексію, ви мене вибачте, це організаційна помилка, і за неї відповідає виконроб, виконавець робіт. Тому що він як виконроб, це його питання, організація виконання робіт і послідовність дій. Хто виконував роботу виконроба? Виконроб був? Ні. Хто його роль виконував? Замовник.
Ну, да.
Ну, якщо він такий розумний, взяв на себе відповідальність, то нехай і несе її.
Ну, справа в тому, що він спочатку не розбирався, а потім почав шерстити інтернет, там людей почав гукати, а крайні опинилися ми.
Добре, молодець, молодець, молодець. Ні, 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 ні. Вибачайте, пане Олексію, ви до чого? Ви домовилися з ним змонтувати профіля? Ви змонтували. Далі проблема в чому? Вибачте, хто напортачив? Хто приймав рішення залити стяжку, залити профіля? Хто? Не ви ж? Стяжку ж не ви робили?
Ні.
Ну, які проблеми? Вибачайте, досвідос. Це його досвід, а досвід вартує грошей. Ну, все. Якщо його не влаштовує, ну, він правий, я теж згідний, що це не дуже гарно. Але, повторюсь, якщо не буде теплої підлоги, ну, нічого страшного там не буде. Там невеликі деформації, тому нічого страшного.
Ну, там частково виходить. Три кімнати житлові без теплої підлоги, просто еструдер лежить і тоненька стяжка там 3 сантиметра.
Угу.
Ну, щоб рівень з підлогою все було.
У нас мінімум 4 повинні.
І виходить, ну, там так вийшло, щоб не лить товсту стяжку на теплу, ну, на трубу. І виходить, в кухня-студія і коридор тепла підлога.
Ясно.
І вийшло там профіля залиті.
Ясно.
Ну, десь 5 сантиметрів вони, да.
Пане Олексію, значить, помилка організаційна, внесе відповідальність той, хто організовує процеси. В даному випадку виконроб. Якщо замовник взяв на себе цю функцію, він несе відповідальність. Це відео буде зберігатися на каналі. Захочете, знайдете, дасте йому посилання і от скажете, хочете ругатися, телефонуйте Олександру Васильовичу. Він вам все гарно пояснить.
А тоді таке питання: його так залишити, чи профіля краще відрізати від підлоги?
Відрізати не є проблема, тому що болгарка, в принципі, 3-4 см спокійно прорізає. Ну, вона до 7 см великим кругом проріже. Тому, в принципі, прорізати це не є проблема.
Ну, я розумію, то ви рекомендуєте краще їх відрізати, так? Там, де блоки.
Ну, краще так, тому що все ж таки деформації присутні і може бути навантаження на профіля. Тому, в принципі, краще відрізати. Тобто це невеликий шмат роботи і можна це зробити. Там ви буквально це за півдня там зробите і все. Тобто і так, ні, не, зовсім, зовсім не критично, і вона не вартує того, щоб ругатися і так далі.
Ну, це, в принципі, не така критична ситуація, що не можна вийти.
І вона навіть не вартує того, щоб претензії виставляти. Коли у нас таке відбувається на об'єкті, я просто хлопцям кажу, треба переробити, ми оплачуємо цю роботу, і на цьому все закінчується. Тобто із цієї от мухи ніхто слона не роздуває на наших об'єктах. Тому у мене хлопці працюють по 25 років зі мною. Помилятися можуть всі, це досвід. Все. Відрізали болгаркою, можна пустоту заповнити клей-піною, наприклад, ну, монтажною піною, клей-піною. Тобто прорізали, пропилисосили, заповнили клей-піною і все, і пішли далі.
Я зрозумів вас, дякую вам велике.
Да, будь ласочка.
Гарного вечора.
Гарного.
Побачення.
До побачення.